Друзі, всіх вітаю! Сьогодні вирішила зняти таке невеличке відео, показати вам наші вінницькі сакури. Подивіться, як гарно тут цвітуть біля парку. І ми з донечкою вирішили прогулятися, пройдемося по магазинчикам, можливо, подивимося якісь нові книги і, можливо, навіть щось і прикупимо собі. Тому беремо вас з собою. Така полиця з новинками.
Це Машина сестра зачитає.
А це якась серія йде? Ерін Гантер. Переливаються коти вояки. Як наша схожа Дейзі. А, тут йде ціла серія, цикл. Угу. Це теж якась новинка. У мене ще немає таких книжок із серії Культ Рід. Щось поки що мене нічого там не приваблює. Так, тут щось про Івана Франка, мабуть, «Роки і сльози». Роман про Івана Франка від Степана Процюка. Така досить об'ємна книжечка.
Ми не будемо її купляти.
У нас, до речі, котика звати Дейзі. І це Тейлор Дженкінс Рід, відома дуже письменниця. Тут такий синій зріз, фіолетовий. І є ще кольоровий. Дивіться. Ну, він такий не дуже насичений, тут якісь пальми, машина. Так, «Три любові», і вийшла ось така новиночка від Арчибальда Кроніна «Замок Капелюшника». Вона досить така об'ємна. Я читала вже «Зорі дивляться вниз» від Кроніна, якось не дуже мені сподобалося, але, можливо, якось треба спробувати ще щось почитати у цього автора.
Тільки така є з котиками. Але є морські котики. Ніжні цвіта такі от.
Даші сподобалася ось ця серія кольорова, з кольоровим зрізом.
Жовтий, зелений, синій, фіолетовий і розовий. Якраз препі.
Ось ця серія від Вівату.
Препі.
Але поки що я ще нічого не читала. Ось таку рівновагу взяла в бібліотеці. Буду знайомитися.
Фіолетова.
Фіолетова, та дуже гарні книжки, але так, на любителя. І ось ця Щепан Твардох «Покора». От мене вона цікавить, ця книга, але не знаю, чи потрібно її купувати. Побачимо.
Ой, так, ось ця ще новинка «Половина жовтого сонця» Чімаманда Нгозі Адічі. Але мені не подобається, що ця книжка дуже важка. І тут білий папір. Я не дуже таке люблю. Ну, і вона так досить дорога. Але мені цікаво, про що ця книга. Можливо, якось в електронному форматі її почитати.
Скелетик.
<laughs> Даша знайшла ось такий.
Скелетик.
А це утримувач книжок. Бачиш, з одного боку поставили, і книжки не падають. Якийсь такий скелет.
Скелетик.
Да. <laughs> Даша помітила. Дивіться, скільки різних манг, чи що це, я не читаю таке.
Аніме.
Аніме?
Навірно.
Угу. І ось тут мені ще подобається література іноземними мовами. Зараз подивлюся, може тут якісь є новиночки. Так, ось є дві новиночки, я думаю, яку це обрати. Ось цю «Шлях ріки» від Шелі Рід або «Страшне добро», це трошечки більше. Джо Браунінг Ру.
Я думаю, тут.
Від лабораторії.
Думаю, з абрикосами краще.
Яку? Даші подобається більше ця обкладинка.
Да.
Будемо обирати книги по обкладинці, да?
Да.
<laughs> Яка подобається. Ще цікаво мені Гіларі Мантел. Тут, я так розумію, основана на історичних якихось подіях. Було б цікаво познайомитися колись. Тільки не знаю, чи це йде серія Вульфгол і Везіть тіла. Я люблю таке читати щось пов'язане з історією. І ось таке дзеркало світло. Ось вона така важка. Історія вина в 100 пляшках.
Угу.
Тут так цікаво зроблено, як з переробного такого матеріалу. Дуже якісна, крута книга. Тут все про вино, які вони бувають. Клас. Ну, це отак комусь на подарунок. Класно подарувати, да? Різні вини. Я б хотіла, щоб в мене була така книжка в колекції. А наскільки подивимося, вона тут коштує 748. В принципі, нормально. Ну, так якщо десь. Або подарувати собі на якийсь день народження чи якесь свято. Вона така важка. Але мені дуже подобається, я хочу якусь таку книгу. Є ще ось така теж, але мені та більше сподобалося. Вино без правил. Хоча це теж непогано. Тут якісь карти ще є, де вирощують виноград, напевно. Та гарніша, там глянцевий папір, тут звичайний. Ось такий варіант ще колись собі. Це, до речі, трошки дорожче. Яка краще, якщо ви розбираєтеся, порадьте щось, що можна було б обрати на цю тематику. Яку краще книгу. Ось які ще це. Запаковані тут не видно. 100 великих натуральних емоційних вин. Не видно, що там.
І ось така ще є нерозказана історія українського виробництва. А ну, зараз я, якщо зможу дістати, ось. Ось така теж важка книга. А тут теж, до речі, гарний папір. Він не глянцевий, але дуже багато зображень, ілюстрацій. Це все про українські вина, виноград. Ой, такі тут гарні малюнки. Клас. Особливо ось цей, да? Дуже гарно. Такі важкі книги. Ой, ця найдорожча, 1000 з чимось. Сергій Клімов. Дивіться, як цікаво. Від великої до маленької, різного формату. Дуже гарно. Тут якісь і вазочки, і пляшки. Дом Періньйон. Закладинки. Ван Гог. Це з його картин. Ван Гога. Клас. Угу. Дивіться, яка гарна магнолія.
А можна пелюсточку забрати?
Ну так, вона все рівно вже облітає, дивіться. Але дуже гарно.
А ти читала Кобзаря?
Ну, деякі вибіркові вірші ми ж вчили в школі.
Тому що нам вчителька з української літератури казала, той, хто не читав Кобзаря, той не українець.
А. Ну так. Дуже гарна книга. 2000 така коштує. А така важка, десь комусь на подарунок. Привіт.
Привіт.
Даша. Даша, Даша, Даша. Ось такий цікавий ефект. Два дзеркала навпроти. Це колись я була у Львові, там в театрі, оперному театрі. Теж є дуже гарні там декорації, дуже гарні дзеркала. І там є теж отак навпроти два дзеркала. І я ще в сьомому класі, по-моєму, була в Львові з однокласниками. Так воно цікавий ефект. Ніби в дзеркалі багато твоїх відображень. Бачила в інтернеті, але думала, що вони набагато менші. Скільки тут цікаво сторінок? Це книга про Париж Едварда Розерфорда.
Ну, Приблизно десь
1000, я думаю, або 800. Я не думала, що вони такі об'ємні.
більше, ніж 500 точно.
Цікаво, хто читав, поділіться своїм відгуком, про що ці книги. Боже, а Лондон, Даша, ще більше. Тут, напевно, 1500 сторінок. «Місто тисячі облич», Лондон. Один той самий автор, ну дуже гарні книги. Так, це, до речі, видавництво РМ. 750 гривень. О, відсвічує. Клас. Я думала, що вони набагато менші. Є закладинки. Дуже круті книги. Хоче Володимир Винниченко. Це нове видавництво, ще одну сторінку. І тут, до речі, недорогі книги. Може, вони не супер. Ні, вони нормальної якості. В принципі, нормально. Українська література і є ще зарубіжна. Так, Іван Франко і Леся Українка. А все-таки прийди. З Дашою вибираємо якісь смузі. Дивіться, які тут круасани. Цікаві такі. З фісташкою. Незвичайні.
Ось таке в нас смачне смузі. У мене полуниця банан.
Так, таке обліпиха. Прохолоджуємося. Сьогодні дуже жарко, гарна погода. Друзі, хочу показати вам книги, які я придбала в книжковому магазині. Це дві книжки. Одна ось така дуже гарна обкладинка. Це новинка від видавництва «Лабораторія». Називається «Шлях ріки». Авторка Шеллі Рід. Вона досить невеличка, тут 200 з чимось сторінок. Але мені теж дуже цікаво, про що тут написано. І іншу книгу я придбала в видавництві, в магазині, точніше, «Віват». У нас в Вінниці відкрився новий магазин книжковий. І абсолютно випадково побачила ось цю книгу Салмана Рушді. Я читала у нього вже «Золотий дім». Мені дуже сильно сподобалося. На жаль, ніде не можна зараз знайти його книг. Можливо, їх будуть перевидавати, я не знаю. І побачила ось таку книгу «Флорентійська чарівниця». Тут, до речі, дуже гарний форзац, дивіться, в такому цікавому стилі. Я думаю, що це якась притча, історія, казка, можливо, притча. Як завжди, повчальна, мудра. І мені дуже цікаво, про що тут в цій книзі. Ось такі невеличкі покупки. У нас були книжкові, ми з донечкою нагулялися і йдемо вже додому. Дякую всім вам за перегляд. І підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Зустрінемося в наступних відео.